12 на годиннику про останні події в Україні та світі. Далі в ефірі ТVi. Тетяна Чудаківська. Вітаю. Обстріл школи у Донецьку, внаслідок якого загинули діти, вівся із території підконтрольній бойовикам. Про це ствердно говорять у Міністерстві закордонних справ. У відомстві зауважили, снаряд терористів був випущений з Макіївки. Нині обставини трагедії з'ясовує спеціальна моніторингова місія ОБСЄ. Нагадаю, напередодні терористи обстріляли спортивний майданчик школи номер 63. Примітно, у ній свого часу навчався мільярдер Ренат Ахметов. У результаті обстрілу двоє дітей загинули, ще четверо важко поранені. За їх життя наразі борються лікарі. Цікавим лишається той факт, що перед обстрілом шкільного спортмайданчика терористи урочисто відкрили спортивний сезон ДНР. Багатьох користувачів соцмереж здивувало ще й те, що у кількох кілометрах від Донецького аеропорту, де точаться запеклі бої, у футбол грали діти. Артилерійські групи, на озброєнні у яких 12 гаубіців, уже у Київському районі Донецька. Гарматні розрахунки укомплектовані російськими фахівцями. Їх охороняють тамтешні бойовики. Місцеві припускають, варто чекати нової масованої атаки терористів на житлові квартали. На тепер у Донецьку спокійно, залпів, стрілянини і вибухів не чути, повідомляють у міській раді. Громадський транспорт працює у штатному режимі, аварійні бригади посилено працюють над відновленням газо- і електропостачання. Протягом години бойовики з градів обстрілювали позиції українських силовиків поблизу Гірського та Золотого, повідомляє прес-центр АТО. Втрат серед українських військових немає. Окрім того, бойовики неодноразово обстрілювали позиції військових поблизу Дебальцевого, Чернухіного та Горловки. У районі Донецького аеропорту ніч минула спокійно, але бойовики вели артилерійський обстріл позицій сил АТО в Новокалиново зі сторони Авдіївки. У цілому за ніч зафіксовано 15 обстрілів у різних районах на сході України.
В районі населеного пункту Пєски діє снайпер бойовиків. Вживаються заходи для його нейтралізації. На визначеній ділянці траси Бахмутка обстановка контролюється силами антитерористичної операції. Вночі бойовики обстріляли наш блокпост в районі населеного пункту Кримське, а з артилерії Вільхове. Сили АТО відкривають вогонь у відповідь на провокації бойовиків за умови, що це не завдасть шкоди мирному населенню. На півдні Донецької області обстановка стабільна та підконтрольна силам антитерористичної операції. Через складні погодні умови прольоти безпілотних літальних апаратів бойовиків не відбувалися.
Бойовики змінюють тактику з обстрілів до атак позицій українських військ, повідомляє група «Інформаційний опір». Зокрема, це відбувається у районі Дебальцевського плацдарму поблизу Чернухіного. У складі атакуючих груп в основному російські козаки. Вони прагнуть прорвати оборону українських військових. Сили АТО відбивають атаки противника. У районі Пісків силовики знищили одну та розбили дві групи диверсантів.
Росія продовжує красти вугілля з Донбасу. Представники спеціальної спостережної місії ОБСЄ, які базуються на російських прикордонних пунктах пропуску Гукове та Донецьк, повідомляють, що вантажівки продовжують перевозити вугілля з Луганської області до Росії. Причому спостерігачі бачили, як російські митники перевіряли, чи були машини пустими, коли в'їжджали на територію України. Водночас до Щастя, де знаходиться Луганська ТЕС, прибула змішана батальйонна тактична група російської армії. У її складі до 50 одиниць бронетехніки, включаючи танки. Російсько-терористичні війська нанесли удари по під'їзних шляхах до станції. При продовженні подібних обстрілів підвезення туди вугілля стане взагалі неможливим. Понад 80 тонн гуманітарної допомоги доправили рятувальники ДСНС на Луганщину. Продукти, дитяче харчування, теплі речі та засоби гігієни закупив уряд України. Наразі фури розвантажують на складах. У подальшому працівники Луганської ОДА розповсюдять цю гуманітарну допомогу серед місцевих жителів. Загалом у проблемні регіони планують доставити понад 370 тонн гумвантажу. З держбюджету на це виділили 10 мільйонів гривень.
Закупили товари першої необхідності, сформували вантаж і зараз розвозимо по цих областях. На сьогодні загальний обсяг вантажу складає приблизно 370 тонн.
Найбільший канал постачання зброї ліквідовано. Запорізькі міліціанти викрили злочинне угруповання, яке перевозило зі сходу України зброю і збувало її як і в інших областях, так і за кордоном. Група складалася з 10 чоловіків, усі вони добре розумілися на зброярській справі. Загалом в арсеналі зловмисників були гранатомети, кулемети, автомати, пістолети, обрізи мисливських рушниць та гранати. Крім того, вилучено протитанкову міну, тротил, 28 артилерійських снарядів, 3,5 тисячі набоїв до різної зброї. Один із затриманих молодиків каже, знайшов усе це добро на річці.
Откуда у вас это оружие?
Нашел.
А?
Нашел.
Где?
На речке.
На какой?
Молочной реке.
Ага. Понятно.
Більшість працівників Київського кінотеатру «Жовтень» звільнять, оскільки заклад припинив роботу. Про це повідомила директор Людмила Гордаладзе. Тим часом начальство київських пожежників стверджує, гасили «Жовтень» оперативно, однак забарилися з плановою перевіркою. Чому, знає Сергій Зленко.
Пожежа у жовтні неабияк настрахала працівників інших кінотеатрів. У Загребі нам показали 4 вогнегасники в холі і запевнили, ще 2 у глядацькому залі. Однак туди не пустили, оскільки тривав сеанс. Утім, контролер Альона розповіла, як у разі надзвичайної пригоди використає засіб пожежогасіння.
Ну вот сначала надо снять пломбу и достать кольцо.
Ну и, естественно, уже.
Тим часом у згорілому кінотеатрі «Жовтень» сушать стіни і дах. Аби остаточно згасити полум'я, пожежники заливали будівлю водою 2 дні. Головний інженер Лідія Коропа розповіла, вогнегасниками персонал також скористався, однак марно.
Тушили, но уже невозможно было, потому что едкий дым уже невозможно было еще продолжать, потому что легкие останавливались от этого едкого дыма, от химии какой-то.
Ну, а через 10 минут огнетушителями поджог или теракт не гасится. Те три костра пламени, которые были в зале, и плюс дым от дымовой шашки, они не позволяли, не давали возможность нашему персоналу, в принципе, пожар гасить.
Головною заслугою директор кінотеатру називає вчасну евакуацію 100 глядачів. За словами працівників закладу, двох чоловіків, підозрюваних у підпалі, міліція вже привозила до кінотеатру. А після того, як розберуть купу уламків у глядацькій залі, правоохоронці проведуть і слідчий експеримент.
Вимпел 60. За даною адресою пожежа 1 знайдено 3 очага загорання, працює 3 ствола Б, 4 ланки ГТЗ.
У службі з надзвичайних ситуацій демонструють службові записи і схеми. Кажуть, їхні працівники виїхали рятувати «Жовтень» вчасно, проте в якому стані перебували вогнегасники та кінотеатр до пожежі, сказати не можуть. Кабінет міністрів заборонив перевірки до кінця року.
Щорічно мають перевіряти, але введено мораторій. Ми не перевіряємо, не здійснюємо перевірок об'єктів, тому про стан вогнегасників і можливість самотужки що-небудь зробити ми сказати не можемо.
Що ж до кінотеатру «Жовтень», то там очікують на виплату страховки. Треба видати розрахункові працівникам. Більшість колективу, за інформацією директора, звільнять. Решту грошей обіцяють віддати на ремонт будівлі. Роботи мають розпочати навесні. Сергій Зленко, Андрій Радіч, Сергій Наконечний, ТVi.
Незаконним назвали у Брюсселі голосування в самопроголошених республіках на сході України. З відповідною заявою виступили країни Євросоюзу на рівні Ради ЄС. Дипломати відзначили, цитую, ці так звані вибори, які їх визнання чи підтвердження є порушенням букви та духу Мінського протоколу. Кінець цитати. Брюссель також закликав Росію взяти на себе відповідальність за ситуацію у зв'язку з цим голосуванням. В ЄС наполягають на необхідності проведення дострокових місцевих виборів на Донбасі відповідно до українського законодавства. Усе більше росіян незадоволені політикою Кремля стосовно України. Про це свідчать результати опитування Левада-центру. Кількість росіян, які відчувають тривогу за дії своєї влади щодо України, зросла до 12%. 16% повідомляють про свою байдужість стосовно цього питання. Водночас близько третини опитаних вважають, що Кремль боїться розвитку українського сценарію в Росії та народного повстання проти корумпованого режиму.
Бізнесмен з оточення Путіна підозрюється у відмиванні грошей. У США відкрили кримінальне провадження проти Геннадія Тимченка. Як передають американські ЗМІ, він міг проводити через фінансову систему США кошти, які мають відношення до корупційних операцій у Росії. У березні цей бізнесмен став фігурантом американського списку санкцій. Йому заборонили в'їзд в країну і попередили, що активи Тимченка у США, якщо їх буде знайдено, заморозять. Заворушення на вулицях Лондона. Напередодні у британській столиці відбулася демонстрація проти капіталізму. В акції під назвою «Марш мільйона масок» узяли участь кілька тисяч людей. Демонстранти спробували підійти до Вестмінстерського палацу, де засідає парламент. Однак поліція їх туди не пустила. Почалися сутички, 5 осіб затримали. Про потерпілих нічого не відомо. Акція мала характер флешмобу. Її учасники з'явилися у центр Лондона за закликом анонімних організаторів через інтернет. Зіткнення відбулися у Гонконзі. Там поновилися сутички між демонстрантами і поліцією. Є постраждалі. Про затриманих не повідомляється. Мітингувальники незадоволені відмовою Пекіну вносити зміни до виборчого законодавства. У кінці жовтня між представниками, протестувальниками і владою відбулися перші офіційні переговори, але згоди на них не досягли. Штормове попередження оголосили у Римі. У найближчу добу тут очікують проливні дощі, що призведуть до повені. У італійській столиці закрили усі школи, а також археологічні музеї, у тому числі Колізей і Римський форум. Учора негода призвела до надзвичайної події у небі над Римом. У пасажирський літак влучила блискавка. Через це у невеликого лайнера відмовив один двигун. Пілотам довелося здійснити аварійну посадку. На борту були понад 50 осіб, ніхто не постраждав. Натураліст із Нью-Йорка вирішив згодувати себе анаконді. Про відчайдушний експеримент дослідника Пола Розалі розповів один із американських телеканалів. З цієї пригоди дослідник має вийти живим і здоровим. Перед тим, як запропонувати себе на обід анаконді, він одягне спеціальний костюм. Щоправда, з ролика не зрозуміло, яким чином сміливець вибиратиметься з анаконди і чи постраждає при цьому змія. Водночас в унікальності експерименту дослідники не сумніваються. У Києві відкрили благодійну виставку «Заквітчені». Українські дизайнери створили серію віночків у сучасному стилі. Презентували їх зіркові музи майстрів, серед яких Ольга Фреймут, співачка Джамала та Даша Астаф'єва. Таким чином, дизайнери хочуть популяризувати українські традиції та зібрати кошти для військових у зоні АТО. На виставці побувала і наша Інна Гоголь.
У дорогоцінному камінні, незвичній формі та композиції. Таким бачать український віночок дизайнери. Нині традиційний український оберіг є популярним аксесуаром справжніх модниць. Однак усі віночки майже однакові. Саме це надихнуло митців створити ексклюзив.
Це суспільство переосмислює якесь своє національне надбання. Хтось просто на рівні своїх стосунків з прапором чи з гербом.
Який перейшов з офіційних установ на футболки, на наші сумки. Ми всі зараз маємо осучаснити і зробити більш рідною і більш щирою нашу цю таку застарілу нафталінову символіку.
У проєкті взяли участь 7 дизайнерів, які присвятили власні моделі відомим українським жінкам. Андре Тана надихнула Ольга Фреймут, Олену Бурбу – співачка Юлія Кавтарадзе. У своєму творінні дизайнерка поєднала шовк, фатін та кришталь.
Так как это fashion-венок, мы взяли fashion-журналы, обложки fashion-изданий и напечатали их на ткани. Потом из этой ткани мы сделали цветы, которые вы можете увидеть в нашем венке. Мы добавили хрусталь. Мы не один день потратили на то, чтобы его сделать, поэтому он достаточно дорогостоящий. Хочется его хорошо продать для того, чтобы собрать деньги и помочь нам благотворительность.
Щоб привернути увагу до експозицій, влаштували фотосесію зіркових муз у брендових віночках та надрукували серію листівок. Охочі можуть їх придбати.
У нас есть прекрасные открытки, которые будут проданы ну, которые будут проданы, да, вот благотворительный взнос — это 50 гривен, эту открытку можно подписать, вот, с любое поздравление и, ну, подарить любому близкому человеку.
Ініціативу столичні селебрітіс підтримали радо та впевнені, поширювати українські традиції через моду – чудова ідея.
Я безумно рада, что на такие вещи есть силы и время у людей, которые этим занимаются. Но я еще и за то, чтобы все-таки создавать что-то новое, чтобы не, скажем, не останавливаться сегодня и не уходить в прошлое, а создавать что-то новое.
Після закінчення виставки віночки розпродадуть на аукціоні. Усі вони виконані з дорогих матеріалів та є брендовими, тому організатори планують виручити чимало коштів. Гроші передадуть на потреби українським військовим. Інна Гоголь, Ігор Шатайло, ТVi.
Такими були головні новини на цю годину. Оновлений випуск вже о 13-й. Дякую, що довіряєте.